Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги антивібраційні підставки. Це практичні аксесуари, призначені для підвищення стабільності та зменшення вібрації на вашій кухні чи у ванній кімнаті. Нековзкі ніжки служать антивібраційними накладками, запобігаючи переміщенню пральних машин та холодильників. Ці ніжки підходять для використання на різних поверхнях, забезпечуючи надійне зчеплення, щоб утримувати прилади на місці. У набір входить 2 або 4 ніжки, залежно від ваших потреб. Цей аксесуар є простим, але ефективним рішенням для забезпечення більш тихої домашньої обстановки. Пропонуємо до вашої уваги зручний бак для води. Цей зручний та практичний водяний бак представлений в об'ємі 3,5, 5,5, 7,5 або 9,5 літрів. Це ідеальний вибір для кемпінгу, подорожей, пікніків та інших активностей на природі. Завдяки своїй конструкції його зручно зберігати та транспортувати, займаючи мінімум місця у вашому рюкзаку. Виготовлений з екологічно чистих та безпечних матеріалів, стійких до механічних пошкоджень. Зручна ручка дозволяє легко переносити бак, а також використовувати його. Пропонуємо до вашої уваги ніж для тіста. Це практичний кухонний ніж для приготування домашньої пасти, локшини або навіть для подрібнення імбиру та часнику. Виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, тому є міцним, зручним у використанні та легко миється. Цей ніж дозволяє власноруч створювати свіжу пасту з тіста, контролюючи її товщину та якість. Ідеально підходить для любителів домашньої кухні та здорового харчування. Компактний розмір дозволяє зберігати його навіть у невеликій кухні. Пропонуємо до вашої уваги електричні ручні ваги. Це ідеальний супутник для мандрівників, який допоможе уникнути зайвих витрат за перевищення ваги валізи. Завдяки високій точності та максимальному навантаженню до 50 кг ви завжди знатимете точну вагу вашого багажу. Модель оснащена LCD-дисплеєм з підсвіткою, дозволяючи легко зчитувати показники навіть при слабкому освітленні. Компактний та легкий дизайн дозволяє легко брати їх з собою. Має міцний ремінь для підвішування сумок, автоматичне вимкнення, функцію утримання ваги та перемикання одиниць виміру. Надійний, зручний та простий у використанні девайс стане незамінним помічником для будь-якої подорожі.
Пропонуємо до вашої уваги столик для автомобіля. Це універсальний автомобільний аксесуар, який поєднує в собі підставку для напоїв та міні-столик для їжі. Завдяки обертанню на 360 градусів та регульованій висоті він легко адаптується під ваші потреби. Ідеально підходить для напоїв, снеків, смартфона, гаманця або інших дрібних гаджетів. Виготовлений з якісного пластику, тому стійкий до зносу та простий у догляді. Легко встановлюється в стандартний автомобільний підстаканник, не потребуючи додаткових інструментів.